Я зброярний майстер в десятому поколінні. Так що трошки вмію, трошки знаю. І фанатично ставлюсь до своєї справи. Основна маса зроблених в моїх установках пішла для підрозділів С С О. Вони просто залізали в тили, і орки не могли розуміти, від чого починають розноситися їхні тилові бази. Пострілів нема, все в хлам. Я маю власну інструментальну базу і повністю забезпечений, бо я готувався до цієї війни більше двадцяти років. Вона була неминуча. Імперія Московія не може існувати, коли поруч квітне Україна.
Вітаю, пане Ігорю.
Вітаю, пане Георгію.
А, ну, дивіться, перед тим, як ми обговоримо взагалі відкрите проти вас кримінальне провадження, яке ведеться слідчим відділом розслідування особливо тяжких злочинів Головного управління Національної поліції у Харківській області, я попрошу вас трошки розповісти про себе. А, хто ви є?
Я зараз чинний військовослужбовець, сто двадцять сьома бригада, двісті двадцять дев'ятий батальйон. Я війну зустрів в перші години, ну, як кажуть, коли хата з краю, то перший ворога зустрічаю. Через декілька годин після повномасштабного вторгнення я вже був на передмісті Харкова і зустрічав наших любих гостей з півночі.
А ви до цього часу, скажіть, будь ласка, до зброї мали якесь відношення, тобто до повномасштабної агресії?
Звісно, це в мене, як кажуть, родове, навіть мій прадід був зброярем майстром, батько військовий, я виріс в військовій частині, ну, в мене іграшок інших не було. Е, першу, перші мої такі повноцінні військові дії були у чотирнадцятому році, я зразу пішов на снайпера, дев'яносто друга бригада, далі інструктор Харківського правого сектору. Потім в мене народилося двоє прекрасних дітей, в мене то взагалі четверо. Е, і я взяв невеличку перерву. Коли я бачив, що вже, напевно, йде до повномасштабної війни, почав готувати тероборону. Я не, не був впевнений, що нам вдасться втримати отак от, я б сказав, ворога, не, не, навіть не пустивши в Харків. Е, тому я готував людей, перш за все, для повноцінної партизанської війни. Я розраховував пропустити перший вал, а далі вдарити в спину. Ну, чисто по-партизанськи. Але нам це вдалося. Значить, коли я зрозумів уже, що втримаємо Харків, я повернувся в свою громаду, а це передмістя Харкова, сполучення між Харковом і Києвом. Я пояснив командуванню, що це дуже важливий стратегічний район, тому що поєднання Харкова і Києва тут три залізничні дороги, дві, два шосе і електростанція, яка забезпечує Харків теплом і електрикою. І що це зараз важливіше буде, ніж навіть ті бої на Салтовці, де ми зустрічали ворога.
Тут у мене вже було більше сотні, ну, я б сказав, частково підготовлених воїнів, яких я готував, ну, майже рік до цього, але ж у нас не було практичних, практичного досвіду з реальною зброєю. Далі воїни ці влились в територіальну оборону, яка була тут утворена, батальйон тільки формувався. Коли батальйон формувався, я був просто, ну, не то щоб здивований, це дуже-дуже просто сказати.
Угу.
Офіцери не мали зовсім уяви, що таке зброя і вибухівка. Я не кажу, що вони там, як кажуть, погані люди чи якісь проблеми з розумом, але вони не виконували ці функції. Вони були призначені з небойових підрозділів. Зразу довевши свій досвід і вміння, я був призначений інструктором і зброярним майстером.
Скажіть, будь ласка, а що саме ви робили для оборони країни от на своєму напрямку? От, що входило в ваші посадові обов'язки і чим займалися?
Посадові обов'язки в мене були офіційні, дуже прості. Водій мінометного розрахунку. Якщо врахувати, що міномет приїжджає двічі на рік, то я б сказав, що це пуста посада. Він не виконує там ніяких функцій.
Угу.
А реальні мої були посади – інструктор, вибухотехнік і ремонт зброї. Зброї від стрілецької, простої стрілецької аж до протитанкових ракетних комплексів. Артилерію теж.
Тобто, я так розумію, що всі потреби а, свого батальйону чи бригади ви закривали самостійно?
Та й не одної бригади. Реально, реально. Ну, я не брав на себе ті прості функції, вибачаюсь, я автомати за іншими не чистив. А якщо когось піймав з нечищеним автоматом, я пояснював йому, як це робити, і далі він до мене вже не потрапляв. Моя задача була, дуже багато було зброї, в яку я ще перший раз в житті бачив, але з попереднім досвідом мені було значно легше в ній розібратися, ніж людині без цього досвіду. Коли в перший раз до мене попали такі речі, як ем ка дев'ятнадцять, ен ел а в комплекс, протитанкові, навіть радянські комплекси, Фагот, те, що у нас було на озброєнні. Мені не складно було з ними розібратися. Я мав досвід, я розумів, як це працює. Відповідно, я мав задовго до цього підготовлену майстерню, добре обладнану. Жодна військова частина не була так обладнана.
Що було в майстерні, скажіть, будь ласка, що знаходилося з обладнання, що там знаходилося?
Ну, перш за все, це спеціальне сварочне обладнання, це е, граверна для точних робот, це е, стан, станочний парк. Все те, що може, кузня, Та, да, ми використовували звичайну кузню, коли криві деталі приходилось рівняти, закалювати і знову повертати.
Угу.
Я заварював прострелені стволи. От у мене останні півроку дуже багато було роботи, це прострелені мінометні стволи. Я міг заварити і розточити зсередини. Я досі, в мене тільки-тільки мої учні почали це виконувати. А вперше я довів, що це можливо. По всім військовим канонам це заборонено. Вважається, що його резерви. Я особисто зробив перший, особисто зробив постріл з нього з майже двойним перевантаженням по пороху, довів, що воно витримує, що міцність там гарантована надійна, в мене жодного випадку відмови.
Працювали тільки для своєї бригади чи були ще якісь інші підрозділи, кому ви допомагали?
Ні, я обслуговував Нацгвардію, тому що ми разом дислокувались, то поруч. І всі швидко зрозуміли, хто я чим займаюся. Ну, у військових нема серед, як кажуть, сусідів військових. Ну, ми як одна команда працювали. Ми Т Р О, Збройні сили, Нацгвардія, С С О. Ми працювали як один злажений колектив. Навіть Національна поліція. Хоча вони до війська менше мають стосунків.
Ну, давайте вже, якщо ми е, згадали про Національну поліцію, то давайте скажіть нам, будь ласка, нашим глядачам насамперед, а що трапилося? От всіх, е, я так розумію, влаштовувала ваша діяльність протягом, ну, майже фактично двох, понад двох з половиною років. І потім е, оця от кримінальна справа. Як так трапилося?
Поясняю, два роки я возив зброю, вибухівку постійно, без документів. Пояснюю, неможливо оформити документи, щоб Нацгвардія передала на Т Р О на ремонт зброю. Це по всім канонам це заборонено. Але ми це робили. Але ніхто ніколи на жодному блокпосту мене не зупиняв і не задавав дурних питань. Тому що всі прекрасно знали, хто я. Я був комендант полігону, через мій полігон пройшли всі, хто в Харківському гарнізоні. Якщо я виїжджав тільки в іншу область, тоді мені робили транспортні документи, жодних проблем з цим не було. У мене шість полковників – це замовники. Ті, що давали команду передати мені зброю, тим, що я звітував, це різні підрозділи. Так само це були, наприклад, наш ХУПС, Інститут повітряних сил. Ну, літаків нема, але у них є хороша теоретична підготовка. Їх підготували на дрони. Вони літати і без мене дуже добре вміли. А от бомби робити вони не вміли. Я, коли будучи комендантом полігону, і вони прийшли до мене туди вчитися скидати бомбу, я дивлюсь, воно не спрацьовує або спрацьовує не так. Я кажу, хлопці, ідіть до мене, я вас навчу.
Далі, величезна кількість непридатного боєприпаса. Коли до мене приїжджає на полігон вантажівка з наказом взірвати, каже, це от гниле, замокше, непридатне. Я кажу, ви що? А ну-ка давайте сюди. Зараз це буде перероблено, перероблюється це на дрони. І летить москаликам на голову. Ну, те, що вже ну, вкрай непридатне, те підривали дійсно на полігоні. Ну, це нормальна практика.
Якщо все так було добре а, до цього часу, що раптом трапилось? Що змінилося?
Поясняю. Несподівано, восьмого травня, рівно за двадцять чотири години до другого наступу на Харків, до мене вдерлися три десятка морд, по-іншому я не назову це, які ніколи не бачили передка, добре екіпіровані, з геройським настроєм, зовсім не втомлені. І влаштували у мене тут маски шоу. Ну, зі мною вони були вічливими, тому що я зразу попередив, що найменші спроби, і я покажу, що я вмію. І ситуація був просто збентежений, ну, щоб сказати так, це дуже легко сказати. Я не зрозумів, ну, як таке взагалі можна влаштовувати. Я кажу, ви е, спокійніше, ви спочатку подивіться, хто я, що я роблю, для кого я роблю. Вони мені чітко сказали, нам все одно. Наша задача тебе посадити. Нас не цікавить. Я кажу, вибачте, а ви не цікавитесь тим, що мої розробки в день, ну, мінімум одного москалика в день вбивають? Мінімум. А іноді значно більше. А якщо ми москаля не вб'ємо, то загинуть наші хлопці. Вони кажуть, нам все одно. Ми виконуємо свою роботу. Нам все одно, чітко сказано.
Що вилучили?
Вилучили тону заготовок на цукерки.
Так.
Це непридатний боєприпас, який перероблявся для дронів. Вилучили недороблену кулеметну зброю, з яких я зенітки робив.
Так.
Вилучили величезну кількість патронів, ті, які не використовувались для бойових дій. Я тримав патрони, які, ну, скажімо так, осічні їх називають. Коли стріляєш, там дев'ять стріляє, десятий ні.
Угу.
От я людина раціональна, я розумів, що на бойових дій такі не можна, і підривати теж не можна. Вони дуже добре підходять для випробування зброї. Ну, на полігоні це не проблема, якщо в тебе осічка,
Угу.
осічний патрон якби висмикнув, пішов далі стріляти. В бою це неприпустимо. І в мене їх зберігалось достатньо багато, я не встиг всі е, використати, ті, що нам дістались після звільнення Липців. Ну, ми дуже багато взяли трофеїв в той момент.
Угу.
Е, вивіз я це майно, ну, вибухівку я старався в себе в майстерні не зберігати, щоб не трапилась якась, ну, нехороша подія, бо велика кількість вибухівки – це дуже небезпечно. Ну, от зберігалась в військовій частині. Але коли перший раз туди прилетіли ракети, вони, ну, майже влучили тоді. Вони трошки-трошки промазали. Я зрозумів, що вони пристрілялися, і наступний залп уже буде в десятку. Я вивіз шість бусиків тоді. Розмістив це по безпечних точках, ну, звісно, частину у себе в майстерні. Те, що мені не пос-, для роботи. Не пройшло і дванадцяти годин, військова частина була вщент зруйнована. Туди прилетіло, ну, з десяток ракет прилетіло. Там рознесли все. вісімсот противотанкових мін Т М згоріло. Якби вони взірвалися, там би, ну, району не було в Харкові. І все це я перевіз. Звісно, я звітував своєму командуванню, що я це зробив, для чого, ну, пояснять навіть не треба було. Там уже було спасай, хто може, другого виходу не було.
Яку позицію зараз зайняло ваше керівництво, маю на, на увазі військове керівництво, щодо цього впровадження кримінального, що відбувається?
Е, дуже цікаво. Я, коли тільки в мене з'явилась можливість вийти на зв'язок, бо телефон мій забрали зразу, поліція, я зв'язався з комбатом. Це десь третій день був. Перша його відповідь: чого ж ти зразу мені не сказав?
Угу.
Ну, кажу, от зв'язка не було, тільки коли вийшов на зв'язок. Першу команду, яку він дав, це стерти з офіційного YouTube-канала мої навчальні відеоролики, демонстраційні, що я роблю. Ну, це така військова реклама, це назвемо так.
Угу.
І навчальні ролики по вибухівці, по поводженню зі зброєю, звіти. Ну, коротше говоря, замітали хвости. І більше він на зв'язок не виходив з той пори. Е, той комбат, що в мене зараз, це комбат, який давав добро на цю роботу. Той комбат, який в мене зараз, мене жодного разу не бачив, жодного разу не телефонував, жодного разу жодного наказу не давав. Е, коли я йому зателефонував, кажу, ну, так і так, він каже, що ти від мене хочеш? Я кажу, виконання своїх обов'язків. Єдине, що я хочу, решту я зроблю сам. Без жодних порад, там, якихось допомоги і все. Я все, все зроблю сам. Тільки одного – виконання своїх обов'язків. Я не раз звертався до командування, щоб вони оформили усі необхідні бумажки. Вони кажуть, бумажок не можемо оформити, тому що це неможливо. Я кажу, ну як ми будемо працювати тоді? Ну, не хочеш, не працюй. Останній був наказ.
Командуванню: не давайте Шреку зброю, це мій позивний Шрек, не давайте Шреку зброю, хай не дражнить ментів.
Фактично в цій ситуації ви тривалий час, виконуючи е, надзвичайно, я б не сказав корисно, просто необхідну роботу для певної кількості підрозділів, фактично залишились наодинці з системою, яка зараз намагається вас притягнути до кримінальної відповідальності за порушення неіснуючого закону.
Абсолютно необхідно.
Добре, а яка санкція зараз у вас?
Я під домашнім арештом.
Підписка, що там? Навіть так. Цілодобовим?
Так. Із забороною виконувати свої безпосередні обов'язки. До е, усіх цих подій у мене черга на мої руки була десь три місяці. Люди чекали три місяці, доки я отремонтую зброю. І я не міг її здолати, вона росла, росла і росла. Це якщо не брати за перспективні розробки, ті, що я займаюся ще розробкою нових зразків зброї, дуже ефективні. Мої зенітки зараз Київ охороняють. Так от, це якщо не брати в роботу, ну, вже багато функцій з цього мої учні і колеги, з якими я працюю, якби навіть цивільні займаються цим. Вони взяли на себе цю функцію. Але зараз, зараз в мене я повністю діяльність зупинена.
Схожа ситуація була з одним нашим добрим знайомим, якому ми теж намагаємось допомогти, снайпером на позивний Одеса, Олександр Міньков.
Знаю.
Там, да, ви знаєте, теж. І от я і шокований тим, що це масове явище. Тобто люди, які забезпечують обороноздатність країни в умовах, коли не вистачає зброї, і зброї нема де ремонтувати, вони потрапляють от під такий, ну, я не знаю, під такий тиск з боку ем, правоохоронців, хотілося б сказати, тільки я не можу висловитись так логічно.
Ні, це не правоохоронці.
Давайте ми не будемо все ж таки в етері висловлюватись так, як ви, напевно, хотіли би сказати. Скажіть, як ви до цього ставитесь?
Державна зрада. Інших слів у мене нема.
Думаєте, що за цим є якийсь е, сенс прихований, чи вони просто, можливо, розраховують?
Я, я цього не знаю. Але вони наскільки, е, я ж казав, не тільки в мою майстерню вони так вдерлися. У мене мій колега, йому зараз інкримінують контрабанду зброї за те, що він відправив, він сам чемпіон по стрільбі, який там у нього на Олімпіаді навіть приймав участь. Він розробив е, демпфер віддачі, це не основний компонент зброї, запатентував його, відправив на Філіппіни е, замовнику, той, що хоче купити його патент. Йому зараз Ес Бе У е, справу шиє контрабанда зброї. Можете собі уявити?
Е, да.
Ну, дивіться, це складний процес, процес, в якому немає простих рішень, тобто вся система, яка побудована, скажімо так, правоохоронна, вона сьогодні працює не на перемогу. Ми переконуємося в цьому щодня. Ну, у мене є все ж таки розуміння того, що ви вже в стосунках з адвокатським об'єднанням Риховський і Коломієць, правильно?
Безумовно.
Ви вже з ними... Да. Ну, тоді хочемо сказати, що ви знаходитесь в надійних руках, а за допомогою, скажімо, нашої зброярської спільноти і, зокрема, глядачів нашого каналу «Збройовий лобіст», я думаю, що нам вдасться організувати належний медійний розголос, і я думаю, що так просто їм не, не, не вдасться здолати, скажімо, подолати вас в прагненні захищати країну.
Ну, звісно. Я зразу сказав, познайомившись з цим адвокатським об'єднанням, за мою справу взялись два справжніх крокодила своєї справи.
Будемо робити все від нас залежне для того, щоб дійсно дотиснути до правильного рішення, до повного закриття справи. І, можливо, рано чи пізно вдасться притягувати до відповідальності тих, хто це робить. Ну, в будь-якому випадку, тримайтесь і разом ми обов'язково переможемо.
Мене ніщо не зламає. Перемога у нас буде. Іншого вибору не маємо.
Товариство, це не поодинокий випадок. Це вже стало системою. Зверніть увагу, нам збільшують податки, щоб фінансувати постійно зростаючий штат ем ве ес, а вони, в свою чергу, перешкоджають обороноздатності країни. Тому нам потрібна ваша допомога. Нам потрібен розголос. Тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї, підписуйтесь та підтримуйте цей канал. Разом переможемо.